Тайсон, ай мій зайчик, ай моє сонечко, самий гарнюній собачка на всьому світі. Моє сонечко, любимий, любимий собачка, купатися хочем, да? Підем купатися? Плавать на річку, підем? Підем. Підем, моє сонечко, підем трохи пізніше. Трохи пізніше підем купатися. Водичка, друзі, обов'язково собачки в мене стоїть, бо дуже смалить. Кривий Ріг вас вітає, друзі. Сьогодні вже середина серпня. Дуже швидко стали холодні ночі. Зранку прохолодно. Вночі, до речі, в мене відчинені вікна. Я люблю з відчиненими вікнами спати, поки ще не дуже прохолодно. Але я вже дістала тепле зимове одіяло і вкриваюся теплим одіялом, бо холодно, але з відчиненим віконцем на провітрювання в мене стоїть завжди. То якось так. І дні вже я помітила, вже раніше починає темніти. Ну, тобто, то десь у 9:30 у нас було темно, це Дніпропетровська область, друзі, ще раз кажу, Кривий Ріг. А це вже... О, де це ти взявся? Один. О, Господі. І він, друзі, він не гнилий, він засушений, як муміфіцирований, як мумія ото. А так дуже класні, погляньте, прям просто ідеальні персики в цьому році, я задоволена. Звісно, так, друзі, все обов'язково я обробляла хімічними препаратами. Все, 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 все. Цей рік був дуже-дуже тяжкий, дуже насичений на усілякі події. Тобто, було прям дуже багато хвороб, дуже багато шкідників, були приморозки, був ураган, який мені багато шкоди натворив. Але, ну, ви погляньте, це Юпітер в цьому році, такі здоровенні бубки. Винограду в цьому році, боже. В общем, друзі, я вирішила в цьому році наробити багато соку з винограду. Вино я спиртне не вживаю ні в якому виді. Ну, не люблю я таке, не полюбляю. І стараюся з такими людьми, які дуже так вживають спиртне, навіть і не... В моєму колі немає таких людей. В общем, ну, звіняйте, але ну, я не п'ю, не палю, то і отаково себе, отаково воно в мене і є. То, друзі, хочу наробити дуже багато соку. У мене і синього винограду багато, і білого. Обов'язково дітям повідправляю. У мене діточки воєнні дуже далеко наразі. Ну, все одно посилочки буду відправляти діточкам. Хай наїдяться. Цю сливу я вже майже обірвала. Це оця пірамідальні сливи. Погляньте. Дуже смачна. У цьому році, ну, прям геляки на всьому звисали, ломалися там. Ну, в мене дуже багато всього в цьому році.
Хтось мені казав: "Ой, ви скільки хімії л'єте". Ну так без хімії вже все, до побачення. Поїзд уїхав, без хімії нікуди. Бо я сьогодні, друзі, знайому побачила, вона каже: "Боже, мене в цьому році ні помідорів, ні огірків, нічого немає". Я кажу: "А чим ти обробляла?" "Та нічим". Ну так ото і збирай такий врожай, як ти нічим не обробляєш, нічим не підживлюєш. Ну, це вже не той варіант, друзі. Це вже <laughs> не кам'яний вік. Зараз хвороб, ось малина на даний час як виглядає. Цей кущик все-таки, навірно, капець, йому треба прибрати. Обробляла, друзі, обробляла хімічними препаратами, але не вспіла ще в третій раз обробити, і деякі кущики, бачите, отакого себе поводять. Ну, все одно я обов'язково, обов'язково оброблю ще. Я вам казала в тих відео минулих, дивіться, кому цікаво, і буду обробляти. Бо оце єдине, що в цьому році прям дуже себе погано повела малина, хоча я врожай дуже величезний зібрала. Морозилка в мене забита малиною. Компотів з малини наробила кучу. В минулому році варення наробила, то в цьому році вже не робила. То такого, і смородина дуже себе погано повела. Ну, нічого, і смородини я, якщо в минулому році по відру збирала з куща, то в цьому році по півтора відра зібрала. Так що, ну, якось так, в цьому році, дай Боже, якщо вдобрювати, якщо вхажувати добряче. Ну, хтось каже: "Ой, це треба жити в городі". Так, так, друзі, я не їздю ні по морям, ні по океанам. Я в 6 раночку прокинулася і бігом до городу. І так до скону, поки не залізла до хати. Іменно поки не залізла, друзі. Бо, ну, якщо хочеш, щоб в городі щось було, то треба працювати. Це синя троянда, друзі, що я замовляла. <laughs> Все одно вона червона і червона. Усі кущики, всі три кущика червоні, друзі. І цей виноград, друзі, не знаю, що це за сорт. Може, хто підскаже. А ну, давайте подивимося. Що, в принципі, він не зрілий. Дуже солодкий. Кожен рік, друзі, він такий хворобливий, прям, ну, капець. Декілька гронок завжди спасала. В цьому році, ви погляньте, що мені мій город дав. Я дійсно в цьому році я жила в городі. І обробляла, і поливала, і підживлювала. Ну, зато, дай Боже, слава Богу. Мені город так віддячив. Ой, груша воно моя. Ви погляньте, там вообще капець. Воно аж, хто проходить мимо, кажуть: "Боже, скільки груш, аж гілки воно до землі прям припали".
Отаково трояндочки, друзі, виглядають. Сонце все одно шпаре. Поливаю кожні 4-5 днів клумбочку, бачите, але все одно і хризантемки такі, воно бідні, нещасні. Ну нічого, друзі, особливо трояндочки, вони трохи пізніше, як вже температура впаде, вони одійдуть і будуть дуже-дуже рясно квітнути аж до самих морозів. А це тут хто? Масянчик, мій красивий котик, да? Ти самий гарний котик на світі? Моє сонечко, мій китайський котик. Ой, ой, мій зайчик такий. Друзі, всі твариночки, що в мене в дворі, наразі в мене Масянчик і Тайсон, всі вони підібрані з вулиці, колись були безхатніми. Я годую всіх безхатніх твариночок, де тільки кого бачу. То дуже дякую тим, хто кидає нам на карту гроші. Карта під відео. То, друзі, всім величезне-величезне дякую. Ну, вже десь біля 13 години дня. Сонце шпаре. Курочки воно бігають. О, і голуби полетіли, бояться мого голосу, хоча я їх не ганяю. Зараз піду до городу, нарву їм травички та кину. Дуже полюбляють травичку, яблука падають, їм кидаю, ці сливи дуже багато кидаю теж, все вони полюбляють. Зранку мішанку даю, ввечері просто зерно, кукурузу, пшеницю і насіння соняшникове. То вони їдять добре і дуже добре несуться. То отаково. І яйця смачні, і саме м'ясце дуже смачненьке в них. Не відра, не миски, не банки, нічого не прибираю, все сюди докладається, доноситься, бо зараз час заготовок. Друзі, кому цікаво, дивіться мої минулі відео, там я скільки багато квашених рецептів. Учора давала рецепт дуже маринованих, таких смачнючих в кисло-солодкому соусі томатиків я чері робила, можливо робити все, що завгодно. Ну, то дивіться, так, тут у мене сушаться насіння, це позбирала чорнобривців, темні сорти, мені дуже подобаються. Тут лушпайки оце від курячих яєць. І до городу їх кидала, і курочкам кидаю, щоб кальцій в них було, ну, було достатньо. Так, дрова потрохи тягаю. Ну, друзі, і учора дуже багато напиляла дров, ось вже, бачите, тут півстіни заложила, дуже сухеньке, друзі. Це я збираю, не пиляю, а збираю така древесина, яка вже дуже-дуже суха. От і в хаті буде тепленько, і вони, бо, ну, мокрі дерева вони не дають тепло. А от такі сухі трохи вкинув і вже в хаті жаріща.
Так, тут в мене ось солома, це я курочкам взимку підкидаю, ну, тепла підлога у нас. Ще коли пиляю дрова, друзі, ось опілка, я її збираю, ніколи не викидаю. Це теж буду до сіна, до соломи додавати трохи і опілок. Ну, щоб було їм тепленько взимку. Як добре в цьому році все вродило, який був дійсно тяжкий рік по цим врожаям, але вже погляньте, вже прибираю, прибираю. Ну, єдине, дуже багато ще солодкого перцю, ці баклажани ще є. А от томатики я вже потроху прибираю. Дуже багато сортів я показувала вам. Ну, деякі сорти, може, і не вспіла показати, не війшли в огляд. Ну, друзі, дивіться, я буду восени пізньої чи на початку зими продавати насіннячко, то буду вам все показувати, все розказувати, іменно в тому відео, як замовити, коли замовити, скільки буде коштувати. Ой, друзі, ось просили мене червону капію показати. Дуже врожайна. От такі сливки, ось погляньте, вони тугенькі. Це іменно для квашення або для маринування супер. Ну, хто любить для салатів, то будь ласка, я для салатів більше такі соковиті плоди люблю. Але і це підійде, це таке діло, друзі. Так, дуже багато всього. На цьому боці, ви пам'ятаєте, в мене гілка з горіха відломилася, і тут в мене хатинка була, поламала мені виноград, поламала мені всі помідори, але воно, погляньте, з Божою поміччю, вже і сезон закінчується, вже воно трохи-трохи позалишалося, трохи. Оце ще дозбираю і буду прибирати вже. Але в цьому році врожай, ну, просто шикардосний. Так, просили мене показати огірочки, ті, що я обробляла ось 3 дні буквально назад від кліща біопрепаратом. Ну, отакого воно виглядає. Препарат я, подивіться відео, хто не дивився, яким препаратом я користувалася. І я його розводила не на 5 літрів, а на 2 літри. Мені казали, що воно обжигає листя. Ну, не знаю, нічого в мене не пообжигало. Ну, не знаю. Вроді чистеньке листя надалі зростає, без шкідника, ну, будемо дивитися. Я вам обіцяла всю правду розказувати. І ще один момент, друзі, на цьому боці в мене зростає наразі ось залишки Сержант Пеппер. В цьому році насіння цього томату не буде. Не просіть ні одну насінинку, ні пів насінинки, не буде. Бо тут іменно дуже поламалося усе. І таке ото воно, знаєте, манюпусінькі вони, карявенькі повиростали. Я навіть в цьому році замовила не у такого ж самого колекціонера, як і я, А ну, таке стандартне насіння, воно, звісно, дуже дорого мені обійшлося, але, ну, потім буде розсада, потім буде своє насіннячко, все одно потім буде якось воно зростати. Покажу вам. Вже дійсно майже кінець сезону, я в цьому році рано висадила і рано прибирати буду. Вже це ось і гноми, залишки, що позалишалися, теж скоро буду прибирати. Огурчики. Так, огурчики, друзі, ну на цих я теж тим біопрепаратом обробляла. Не дуже то я й побачила результат, то, скоріше за все, буду хімічним препаратом обробляти, тим, яким я завжди обробляю. Ще з деньок подивлюся, ні, то буду обробляти, бо це таке діло. Так, питали мене, що це за огірочок у вас такий длинненький. Це огірок Ємеля фірми Велес, друзі. <laughs> Дуже класний. Він не дуже длинний, але от, ну, такий прикольний. Це для салату він дуже класно, та й для консервації. Я його і квасила, я його і консервувала, маринувала. То дуже класно. В общем, мені огірки фірми Велес подобаються тим, іменно ті, що по 10 насінин партенокарпічні, ті, що дешевші. Ой, ті, що дорожчі, ті, що з синіми, в синіх упаковках вони погані, вони не плодоносять. Оці я вирощую, бо вони дешевше, між дорогими іменно цих гібридів. То я їх вирощую, вони дуже класно зростають, ось погляньте, дуже класно нарощують огірочки. Ну, то так. Воргебіштраубе, друзі, оце, що я посадила тут іменно сюди разом з цими. Це сорт. В общем, з цього куща я зібрала з кущика 3 огірка. Воно ось якби малесеньких купа. Але вони вже тиждень отаково не зростають надалі. Оце отакий воргебіштраубе. Це треба вирвати та викинути його курям. То, коротше, не буду. Сорти більше я не буду в своєму городі випробовувати, тратити і на хімікати, тратити, і на воду. Не хочу. І свій час буду використовувати те насіння, яким я завжди користуюсь. І отакого, друзі, смородина червона виглядає. Ну, ця вроді така більш пізніше, ліпше виглядає. А ця рання, ну, такого, хоча й обробляла. Ну, якось так, друзі. Гіркого перцю теж багато на насіння понасаджувала. Ось о різнокольоровий, дуже гарні кущики. Це в мене новиночка. Ще, друзі, в мене новинка, який синій-синій прям перчик, воно перчини самі сині. Ось о, які класні. Вже пробувала, гострий, гострий капець, поглянь, такий синій. Просто тупо синій. І не червоніє.
Так, тут в мене, що в мене зростають на другу посадку, це зростає перцевидний смугастий. От кого він добре виглядає. Вже буду завтра обробляти проти фітофтори, проти шкідників, бо шкідники розносять хвороби. І буду підживлювати обов'язково. Потім, як стане дуже холодно, натягну дуги і накрию пленкою. Ще в мене така слива, оце я вам показую, воно гілочки поламалися. В общем, в цьому році врожаю просто завались. Білий виноград, мій синочок на нього каже кеша. Погляньте, це той, що замерз. Оно, весь в гроняках. Ну, в цьому році, не знаю, друзі, в мене врожаю на всіх, на всіх деревах. І абрикос було купа, і черешні було купа. Ось о зимові груші, теж їх ціла купа. Ну, то думайте, чи обробляти за мною, так як я обробляю, чи бути без врожаю. То якось так. Ну і тут вже кінчається всю помідорний сезон. Багато поприбирала, багато ще залишилось. Друзі, походила по магазинам. Хліб в АТБ 9,80 соціальний. Каву купила 30 гривень американо. Кавун в АТБ, друзі, 15 з копійками за кіло. Оце на 100 з чимось мене кавун заважив. Обалденний. Трохи залишилося лапок, оце все, що я донесла. Покормила безхатніх твариночок, котиків, там, собачок по дорозі. Ну, в общем, на, Мася, на, бо ти крутишся, де ти там? Кс-кс-кс-кс-кс. Де ти? На лапку, на, мій сонечко. Все даю, все їсть, друзі. Такий класний котик. В общем, безхатніх тваринок погодувала, це все, що донесла. Ну, це я Масянчику та трохи тут ще побіжу, собачок погодую, у нас безхатні є. До речі, друзі, вже два рази дзвонила з центра поводження по безхатнім тваринок, навіть в мене і трубку не беруть, не відповідають. Хотіла там, у нас вже собачка вагітна одна дівчинка, не беруть трубку, не знаю, що це таке в Кривому Розі. Блін, треба було б, щоб забрали на стерилізацію. Ну якось так. Так, де я ще була? Зайшла в Аврору. Треба мені фарбуватися, бо питаєте мене, якою фарбою? Друзі, оце 39 гривень без акції, сама найдешевша. Мені дуже подобається такий колір, то я вже багато років нею користуюсь, класна, мені нравиться. Дешева. І отакі во добрива понабирала, 50% скидка в Аврорі. Багатенько так набрала і хочу підживити полуницю, може якось вона відійде, не знаю, подивимося, коротше говоря. І ще один момент. Була у своєї подружки, в неї зоомагазин коло АТБ на Карачунах, Кривий Ріг, хто там живе, хто там скупляється, коло Ломбарда, коло Укрпошти, хто знає. Дуже класний отакий во препарат від бліх собачкам. Ой, зараз покажу.
Тайсона обробила таким препаратом, Унікум він називається. У мене Тайсон величенький, то я ось таку беру. І трохи капнула на масянчика, на котика, на холочку, на загривок, поміж шерсточкою. То, коротше, ми ходимо кожен день купатися, це з тим. І у Тайсона блохи за добу пропали і не повертаються. Дуже класний препарат. Оце така піпеточка там коштує 100 гривень, друзі. Але він такий класний, ну дійсно. Не рекламую, просто просите мене показувати, чим я користуюся. Оце я вам кажу, оце такий класний, дуже унікум препарат. Це в мене на 10-25 кілограмів. Якраз Тайсона і пару крапельок, ну, масянчику на загривочок, то ото я так користувалася. Так, і ще, друзі, хочу сказати. У мене проблема з сержантами Пеперами, і з жовтими, і з обичними, то я вже купила дуже дорогі насіння. Вони більше 100 гривень коштують. Оце. Тут 20, тут 20 насіниночок, тут 30 насіниночок. Дуже дорого мені обійшлися, але для розводу буде достатньо. Я вже із свого насіння буду продавати 20 гривень, 20 насіниночок. Я от таку торгую. А ці, ну, якось так. Ну, з моїми трохи не пішло в цьому році, то оце я закупила не в колекціонерів, а іменно з магазина. І це ось, бачите, насіння з США. Це ось така щедра грядка, обичний сержант Пепер і жовтий сержант Пепер. Ну, подивимося, що буде з цих насіння. Нічого не рекламую, друзі, бо я сама, по-перше, торгую насінням, не знаю, що з них виросте, але коли виросте, то я вам все показую. І хочу трохи возобновити, скажімо так, Саньку. Бо все одно з часом треба щось змінювати. Оце я купила в них теж. І, ну, щоб була повна сума там якась, бо вони ж, ну, друзі, сайти нікому не даю. Це шукайте самі в інтернеті, я нічого не рекламую. В кожному інтернет-магазині на якусь суму треба набирати. Або на 500 гривень, або на 600 гривень. То я вже добирала оце огірки отакі, бачите, це хочу спробувати. Не знаю, що воно. І оце такий, бачите, шпінат. Це я хочу в зиму посадити. Ну, подивимося, що з цього виросте. Тоді буду вже розказувати. А, і дуже хвалили отаку ефку томатів. Я висаджую і сорти, але і трохи завжди ефок висаджую. Лише в цьому році в мене жодної ефки не було. Для того, щоб, ну, гібриди не такі смачні, але вони більш врожайні і вони не такі хворобливі. То я оце дуже цей корнабел хвалили. Подивимося, що в нашому регіоні буде з цим корнабелом. Хочу дуже подивитися, що воно буде.
Ну, та й бачите, з полуницею купчиха прям біда в цьому році. І обробляла, ну не знаю, це ще хочу раз обробити і підживити, подивлюся. Буде все добре, буде все добре. Не буде, повикидаю нафіг. Все, не хочу цяцькатися. А от з вікатом тут вроді таке поганеньке, далі вже йде зелененький, без хвороб. Ну, теж буду дивитися, друзі, то якось так. Картошка в мішках ще стоїть, <laughs> ще, друзі, не доходять руки, бо з помідорами, помідорів ціла купа, насіння збираю кожен день. Це, друзі, я в літній кухні поставила, назбирала вчора ввечері ще ось остаточну партію буду насіннячко збирати. Тут в мене воно ця аджика кисла.